Отже, далі будемо говорити з Олегом Гречухом, архітектором. Пане Олеже, добрий вечір.
Добрий вечір.
От це, на жаль, випадок з Охматдитом не єдиний, коли щось треба відбудовувати після російської атаки. На вашу думку, як війна має змінити підходи до будівництва, зокрема, от що має там з'явитись? Чи маємо ми тепер все будувати з укриттями, чи з якимись спеціальними кімнатами? От на вашу думку, як спеціаліста в цій галузі, як в відповідності до воєнних реалій ми маємо тепер будувати і відбудовувати?
Ну, дивіться, станом на 22-й рік у нас все ще продовжувалася адаптація до європейського законодавства в плані будівництва, тобто до єврокодів. І хоча єврокоди частково були перекладені в Україні з 2013 року, але дотепер вони не працюють. І фактично ми ще не готові будувати за європейськими нормами, але ми повинні це робити. І це стосується і розрахунків на міцність, і на витрати матеріалів, тому що коли ми порівнюємо ціну між відбудовою в Україні, наприклад, там будь-якого об'єкту, і в Європі, Польщі, там тих країнах, які до нас є близькими сусідами, західноєвропейськими і членами Євросоюзу, то у нас ще інколи виходить, що дорожче, ніж у них, ну, ця відбудова відбувається. І, звичайно, що це не повинно так бути. І на кошториси впливають також і застарілі нормативи, які вимагають, ну, ще з таких як радянськими такими мірками, перестраховуватися, тобто закладати якісь додаткові витрати матеріалів на той випадок, що приїде неякісний бетон там, чи арматура буде не того діаметру, чи менша. Ну, тобто всі ці хиби і вади, які нам залишилися від Радянського Союзу, вони поступово ще в нас зараз працюють, на жаль. І з одного боку ми по-іншому не можемо будувати, бо в нас є бар'єри, і бар'єри, які забороняють іноземним компаніям європейським напряму працювати в Україні, тобто вони повинні наймати українських проєктувальників, архітекторів, інженерів і тільки з їх допомогою адаптувати до наших норм. Але якщо порівнювати і вийде, що щось вийшло дорожче, ніж у них, то так не повинно бути. І ми маємо, думаючи про відбудову, плануючи її, змінювати також і законодавство і будівельні норми адаптувати до європейських норм.
Але європейські норми, наскільки я розумію, вони ж не передбачають таких історій, як, наприклад, укриття в багатоповерховому будинку. Ну, бо це не їхні реалії, на жаль, наші.
Так, Європа багато років жила досить заможно і вдосконалювала свої норми, щоб витрачати якомога менше матеріалів в непотрібних місцях, тобто якісний контроль, якісні розрахунки, багато спеціалістів, які контролюють забудову, тому зайвого там нічого немає. Але, звичайно, і немає сховищ. І сховища – це, ну, в Україні, в житлових будинках це в першу чергу паркінги, тобто ну, такі споруди подвійного призначення, які можуть забезпечити і тимчасове укриття, і місце для зберігання машини на випадок, коли мирний час, тому що, ну, не може бути такого, щоб це і кругом будувалося тільки з розрахунку на війну, яка буде без кінця.
Угу. Угу.
І з одного боку так, в Європі немає таких вимог, але з іншого боку ми маємо дивитися на них з точки зору раціонального і якісного використання матеріалів і економії розумної, тобто щоб не було таке, що як зараз деякі проекти з'являються з ефектом вау, що от, ну, біда в Україні, там багато чого руйнується, і хочеться здивувати світ, здивувати в першу чергу українців чимось таким, ну, дуже яскравим, складним.
Угу.
Але <clears throat> так, в першу чергу маємо думати про якість, про наближеність до європейських норм і безпеку, яка гарантуватиме людям, ну, взагалі будь-яка відбудова без безпеки, без того, що найголовніше, вона не може відбуватися.
Угу. Угу. А от як вважаєте, чи можемо ми, наприклад, поєднувати досвід Європи, яка має ось ці норми, до яких ми маємо прийти, і, ну, скажімо, Ізраїлю, в цій країні, зокрема, будують так і будинки, де там передбачені спеціальні кімнати на випадок атаки. Ну, наприклад, чи є в цьому сенс? Якщо є, то який? Або немає, і чому?
Ну, в Ізраїлі трошки інші калібри ракет, які їх атакують, і трошки інша швидкість реакції, тому в них інші реалії, ніж в Україні.
Ага.
І ну, є там певні мамади, яких називають, тобто такі споруди, чи як то кімнати-сейфи, які знаходяться і в житлових будинках, щоб за лічені секунди туди перейти, і в офісних будівлях на багатоповерхових, або на одну квартиру, чи на один офіс, або спільні на декілька квартир.
Угу.
І так, це їхня реальність, але в Україні такого досить слабо впроваджується. Тобто, незважаючи на те, що ізраїльські фірми вже заходили, пропонували якісь свої рішення готові, то в Україні, ну, в першу чергу, якщо це мова йде про нове будівництво, то це може бути підземний паркінг.
Угу.
Але якісь кімнати-сейфи чи якісь внутрішні такі бетонні укриття в будівлях по принципу, як це відбувається в Ізраїлі, у нас немає. Ну, у нас інші загрози, інші руйнування, тому у нас інші реалії.
Угу. О, дякуємо вам. Дякуємо за пояснення. Олег Гречух, архітектор. Ми говоримо про те, як маємо відбудовувати, зокрема, і під час